Доброго дня, шановні пані і панове. Фінальна обробка черешні, щоб ягода була крупна, налилася і була солодка. Також обробимо від мухи, щоб не було черв'яків внутрі, і обробимо від хліба. Ось листочки починають закручуватися, з цим треба починати боротися. Тобто зараз робимо підкормку для того, щоб гілочки наші витягнули всю черешню, бо вона ось почала наливатися. Інше відео буде вже, коли будемо збирати ягоду. Тобто треба дати води. У нас зараз засуха, тобто за весну ні одного дощика не було. Даю під кожне дерево годинку-півтори лью воду, де-то куб півтори як мінімум, щоб добре пропитати ком землі перед тим, як робити підкормку. Сама підкормка у нас 1,5-літрова баночка ось така. Туди даємо ось таку золу. Дивіться, вона пухка, тільки що з костра. Має бути ось така пухкенька. Якщо в неї попала вода, ця зола вже не працює. Елементи вимиваються і нічого доброго у вас не вийде. Її обов'язково треба загасити оцтом, щоб взяти кальцій. Калій та інші макро-мікроелементи візьмуться, навіть якщо не гасити. А от щоб взявся кальцій, це дуже важливо, треба загасити оцтом. На ось таку баночку, тобто нам не треба літр золи, ми даємо стаканчик обичного столового оцту. Це 180 мл, можна навіть 150, тобто не повний стаканчик. Ось так налили туди, у вас починається реакція. Тобто воно гаситься. Трошки взяли ложечку, підмішали. Далі ось цю масу висипаємо у відро з водою і підливаємо під деревце. Так, дивіться, у нас 20-літрове відро, можна і 10-літрове взяти, не обов'язково так багато води. Загашена зола туди додаємо. Не спіша все добре перемішуємо. Така сама підкормка робиться і під інші рослини в саду, коли йде налив, допустимо, помідорів, щоб вони були солодкі, добре розвивалися. Під огірочки теж робиться, коли йде масове плодоношення, теж гаситься. Ну там оце розбавляємо цей концентрат і даємо по літровій баночці. Тобто після того, так як замішали, і там дається 200 грам на відро. Ну, це все я вам показував на каналі. Далі все отак перемішали. Наше підживлення готове. І під деревинку, ось таку дорослу, даємо прям по добре пролитій. Дивіться, у нас тут водичка прям стоїть, впитується. І пройшли отак. Далі заливаємо водою, і вона рівномірно Все піде. Ще раз кажу, цей варіант такий засуха, як у мене. Якщо у вас йдуть дощики, є волога, трошки водичкою пролили, зробили підкормку, ще трошки дали водички, допустим, літрів 100-200, цього буде достатньо, і ваша рослинка буде добре розвиватися. Далі що ми робимо? Дивіться, листочки крутяться, це перві признаки тлі, хоча дерево все чисте, але от вона починає появлятися. І щоб у нас не було мухи, ми даємо по 50 мл бітоксибациліну, триходерміну і актофіту на 10 літрів води і в вечірнє время бризкаємо по листочку. Якщо є, то органічний прилипач теж дуже добре, столова ложка прилипача туди, і тоді равномірно все піде по листу, і ваші шкідники загинуть. Тобто ніяких лист гризущих, лист сосущих і грибків не буде. Черешня вся визріє, черешня вся нальється, і ви будете з максимум урожаю. Обов'язково добре поливайте, тому що якщо не полить, якщо не буде вологи, гілку буде гнути, як буде наливатися черешня, її просто може зламати. Цього не треба допускати. Добре має бути полите дерево. Во-первых, ягода у вас буде здорова налита, вона буде солодка за счет оцієї підкормки. І, в принципі, всі підкормки я вам показав. Інше відео наступне, тобто буде вже як будуть багато черешеньок, будемо збирати урожай, зроблю заключне. Тому слідкуйте, кому цікаво, всім дякую, гарних врожаїв. Обов'язково переходьте під відео по ссылочці на мій сайт, можна замовити всі обробки, за які я вам тільки що казав. Вони органічні, тобто в день обробки можна їсти вашу ягоду. Допустим, ви обрабатуєте черешню, вишню в саду, або же помідор, огірок, все, що обрабатується, в той же день можна їсти. Шкоди ніякої людини не несе, вбиває всіх шкідників, навіть колорадського жука ними можна бризкати. Тобто переходьте, дивіться, обирайте і все буде щастячко. Всім дякую і гарних врожаїв. Ну і кінцівочка для особо одаренных. Чого ти так багато трави, що це за бур'яни, ко-ко-ко, бе-бе-бе. Для дурачків, дивіться, отут у мене ростуть гриби. Тут ні в коєму случае нельзя не копати, не рихлить, нічого такого робити. Отам у мене будуть через 2 дні бігати гусенята, вони ото все з'їдять. Того так і має бути. Тобто в саду тут мінімум всяких обробок. Оце все скосять гуси, тут ростуть грибочки. Кому цікаво, міцелій печериці зараз ще можна замовити. Тобто отак в саду, в ґрунт, який у вас увлажняється, допустим, ви поливаєте дерева, на таку висоту 10-15 см злегка знімаєте дерн, просипаєте міцелій, який я вам можу вислати, копійки стоїть. Ложите назад, добре ногою притаптуєте і держите вологу хоча б 30 днів. Міцелій розростається, якщо не будете копати, не лізти сюди з лопатою, як довбики, у вас буде рости печериця. Будете лить літом отак постійно воду, буде і літом йти. Взагалі вона весною і осінню, коли достатня вологість, сама вилазить. У вас все буде в грибах. Ну і плюс у мене тут ще собачки бігають, какають, тут какулики валяються, часто на відео видно. Хто не знає, у мене дуже багато собак. Ще дополнительні питательні вещества і наростають отакі черешні. Чесно кажу, не пиздю. Всім дякую і до побачення.